Міжпарламентська дипломатія довела свою ефективність неодноразово за ці майже 3 роки широкомасштабного вторгнення. Я думаю, в цьому немає ніяких сумнівів. Що стосується співробітництва з нашими американськими колегами, то, звичайно, що ми використовуємо всі можливості на всіх майданчиках. Зокрема, зараз форум Галіфакс безпековий в Канаді, і навіть там наш спікер Руслан Стефанчук, наша парламентська делегація, колеги зустрілися з представниками Конгресу, сенаторами, і завжди будь-який контакт ми намагаємось використовувати для того, щоб доносити українську адженду, спілкуватися. І коли відвідують конгресмени і сенатори України, з ними зустрічаються всі без виключення, зокрема президент, тобто максимальна повага і увага. Постійно відбуваються візити різного рівня, як і багатофракційні, так і комітетські до Сполучених Штатів Америки. Зокрема, ось останній візит це був, наші колеги були спостерігачами на виборах в президентських і були вибори в Конгрес. Звичайно, що вони використали ці можливості, перебуваючи в різних штатах, для спілкування. І ви знаєте, що у нас був досвід, що ми взагалі роз'їжджалися, українські парламентарі роз'їжджалися по різних штатах, працювали з громадами різних штатів, з місцевими елітами, для того, щоб переконувати і доносити позицію, те, що сьогодні важливо для України, для того, щоб була консолідована двопартійна підтримка Сполучених Штатів. Ми однозначно очікуємо сильної позиції від нової адміністрації, ми в цьому не сумніваємося. І завершення війни – це була одна з обіцянок президента Трампа і його команди. Ми ж наполягаємо, що і підтримуємо позицію завершення війни, але мир повинен бути справедливий і мир повинен бути сталий. Це наша принципова позиція. Над цим ми сьогодні працюємо.